Чому? Питають в Бога це не вперше. За що? І сльози котяться з очей. Вогнем із неба вибухами креше тривожна відповідь усіх ночей. Спаси, благає наш народ, країну, на карті світу далі, щоб цвіла. Дивитись боляче на ті руїни, на сіро-чорний слізний колір тла. Той ще не стихне вже ніколи в мами, не стихне біль коханої душі, і навіть час не вилікує рани, бо хтось на небо відлетів з сім'ї. Більш не обійме милу хтось руками. Війна батьків від діток відняла. Люблю сказати власними вустами, хотілось дуже, доля підвела. Невже так провинила Україна? Невже ми відбуваємо гріхи? Та в чому винна та мала дитина, що гине від ворожої руки? Чому? За що? Тривога, Боже, знову, всю ніч не спавши люди в укриттях. Всю ніч вестимуть з Господом розмову, молитвою долаючи свій страх.